Христос Воскрес! Шановні українці, хочу вас від щирого серця привітати зі святами Божої Пасхи і сказати вам одне. Так, ми зараз не там би, де ми хотіли бути. І це все не по нашій вині. Але сподіваюся, що це все мине. Тому що все минає, і це мине. Але на сьогоднішній день ми маємо боротися з тою інформацією, яка нам, знову ж таки, подається, вливається в вуха. І я на себе взяв відповідальність дарувати вам ту інформацію, яку ви не хочете сприймати. І за це я досить часто стаю критикованим. В мою сторону лється дуже багато хейту, і мене навіть називають хейтером, що я лью багато води. Частково це правда, але це все пов'язано задля того, щоб ви, українці, за кордоном були проінформовані і в першу чергу знали те, що вам не хочуть сказати по телебаченню. Тому що нам обіцяють про швидке якесь завершення, але ми його, на жаль, не спостерігаємо. Нам постійно дають надію, але вона не виконується. Але з надією жити потрібно в серці. Тому сподіваюся, що це родинне свято, Święta Wielkanocne, в Польщі теж сьогодні свято. І вчора було свято, але я хочу вас привітати сьогодні. Бо саме сьогодні ви маєте вже час подивитися відео, а не вчора. Вчора потрібно було святкувати. І хтось скаже, як ви можете святкувати, коли ви у війні, коли війна в Україні. І, можливо, мені за ці слова забанять відео, але я вам хочу сказати, що треба жити з надією в серці, бо без неї ми просто не виживемо. І хочу вам сказати, що міцного здоров'я я вам зичу. І просто аж сльози на очах. От мене знімає зараз моя дружина. У нас вже буде скоро друга дитина. І ще хочу вас запросити на сімейне свято, яке буде проходити в 16 містах Польщі. Це фестиваль борщу. Саме сьогодні я вдягнув цю футболку, яка мені нагадує про те, що моє ім'я було вписано в історію і залишиться ще неодноразово вписаним, тому що в 16 містах Польщі пройде фестиваль борщу. Організатор компанія Gremi Personal і фундація Gremi Personal максимально докладуть руку для того, щоб ви отримали не тільки свято, а щоб і наші військові після свята отримали те, що допоможе знищувати ворога і дарувати їм не рецепт борщу, а рецепт, як просто змінити свою думку і перестати замахатися на те, що їм не належить. І хочу вам сказати, що ви також можете вкласти своє ім'я на те, що буде знищувати ворога. Що вам потрібно зробити? Просто прийти 27 квітня в місто Лодзь і отримати не тільки борщ, а ще й послухати українські пісні, познайомитися з новими людьми і побачити мене.
Я там теж буду. І ми разом зможемо допомогти нашим військовим, навіть якщо нас звинувачують. Давайте покажемо, що ми все одно нікого не слухаємо і продовжуємо робити те, що ми робимо. Не буду вас затягувати, друзі, і втомлювати. Я сподіваюся, що ви почули мене, що я щирий завжди з вами, стараюся все, все розказати, що я можу, і до сліз, реально. Важко мені говорити ці слова, ну, але хейтери все одно знайдуться. І я вам дякую, тому що хейтери – це паливо. І пам'ятайте, що ви повинні звертати увагу тільки на тих людей, які дуже близькі вам, тобто на ваших рідних, тому що саме вони віддзеркалюють вас, бо говорять вам правду. І як би боляче вам не було слухати їхню правду, слухайте їх, бо тільки вони вам бажають добра, ніхто інший. А я постараюся бути близьким вашим родичам, тому що я відчуваю, що я призначений для чогось більшого. Тому сподіваюся, ви не пожаліли, що довірилися саме мені, Сергію Пеху. Веселих свят, друзі!